Зараз я знаходжуся на центральній площі Миргорода, де за кілька хвилин розпочнуться торжества до Дня міста. З року в рік, вісімнадцятого вересня, миргородців та гостей Миргорода запрошують на це цікаве дійство. Цьогорічне святкування буде дещо незвичним. Напередодні у Миргород прибули з офіційним візитом з нагоди Дня визволення міста та Дня його народження представники трьох закордонних міст-побратимів: Згожелець, Польща, Горна Оряховіца, Болгарія, Єкабпілс, Латвія. За останні роки через події в Україні представники цих громад Миргород не відвідували. Тож День міста із миргородцями святкують і гості закордонних офіційних делегацій. До речі, на День міста заплановано багато цікавих заходів. Відбудеться велопробіг вулицями міста, марш-парад креативних дитячих візочків, дитячі велозмагання, молодіжний флешмоб «Ми любимо Миргород», конкурс «Краса моя, коса моя». Крім того, для миргородців та гостей міста запропоновано обширну концертно-розважальну програму та вогняне шоу. Тож, думаю, сумувати ніхто не буде. Як тебе звати і з якої ти школи?
Мене звати Аліна, я з першої школи.
Чи вперше ти на святкуванні Дня міста?
Вперше, попередні роки я не була на святі міста, а це вирішила завітати. І я подивилася, тут дуже-дуже добре.
Як тобі концертно-розважальна програма?
Добре, був флешмоб, я навіть в ньому участвувала.
А ось на лавочці сидять наші дівчатка миргородці і їдять солодку вату. Зараз я з ними поспілкуюсь. Смачна вата?
Да, дуже смачна. Я не дуже люблю солодке, але сьогодні хотіла себе побалувати.
Чи вперше ти на святкуванні Дня міста?
Я на дні святкування міста я вперше і пускала шарики, я люблю Миргород. І мені дуже сподобалася атмосфера і саме свято. Зі святом.
Як тебе звати і з якої ти школи?
Я Марина из девятой школы.
Чи вперше ти на святкуванні Дня міста?
Нет, я была в прошлом году.
І як? Сподобалось?
Да, очень я надеюсь в этом году увидеть те же, пережить те же самые эмоции и увидеть то же самое зрелище.
Як тобі концертно-культурна програма?
Мне очень нравится, видно, что люди готовились.
Як вас звати?
Лідія Іванівна.
Дуже приємно, я Каріна. Чи вперше ви на святкуванні Дня міста?
Добрий день, мене звати Марія Бондаревська, мені десять років. Я навчаюся в шостому класі загальноосвітньої школи номер один імені Панаса Мирного.
Кожного року, скільки тут живу в Миргороді, і, і навіть дощ, якщо йде, то завжди буває.
Також я дуже люблю співати. Це своє захоплення я розвиваю в народній студії естрадного вокалу «Соняшник».
Дуже цікаво і на повітрі, і багато всього приємного.
І, звичайно ж, як усі діти, у вільний час гуляю з друзями містом, катаюся на велосипеді або відвідую кінотеатр.
Концерти я дуже люблю. Я ж педагог по музиці, так що люблю дуже і співати сама, і люблю слухати.
Довжина мого волосся
Так.
Як вам концертно-розважальна програма сьогодні?
Знак дівочої краси.
Те, що я бачу, спочатку все дуже гарно, ансамблі різні.
І ми маємо можливість сьогодні це бачити.
І дуже гарно, що нове, що ви питали мене, це десятиметровий коровай.
Вона служить для накопичення життєвої сили, необхідної для здоров'я і духовного розвитку.
Ми його чекаємо, <laughs> щоб попробувати.
Саме в українському промовлянь, прислів та приказок, присвячених дівочій косі, а народні обряди, пов'язані з косою, супроводжували дівчину від самого її народження.
На курорті вчора відбувся вперше в Миргороді фестиваль гармоніста «Грай гармонію країни». Чудово! Чотири з половиною години йшов концерт.
Наші учасниці мали домашнє завдання знайти прислів'я, приказки, загадки, пісні про
Якби й далі продовжувалося, ну я думаю, що буде. Це чудове свято було. Я з задоволенням вийшла.
Дякую вам.
волосся, про косу.
А зараз я спілкуюся із номінанткою конкурсу «Коса моя, краса моя» Гречухою Юлією, яка стала переможницею у номінації «Мадмуазель Стиль». Вона була дуже гарною на цьому конкурсі. Відкрий нам секрет такої гарної коси.
Е, Секретів майже немає. Потрібно просто доглядати за своїм волоссям, е, берегти його, е, можливо, якісь маски робити е, або купувати спеціальні шампуні, і все буде добре.
Яка довжина твого волосся?
Близько сімдесят сантиметрів.
І чи вперше ти береш участь у такому конкурсі?
Так, це для мене вперше, і я дуже рада, що взяла участь в такому конкурсі.
Зараз я знаходжусь біля довжелезного стола, біля головної сцени міста, на якому лежить найсмачніший пиріг цього року.
Ми запрошуємо помічників на сцену. Кожен підходить до своєї красуні і роблять.
Це перший миргородський смачний рекорд, довжина якого десять метрів, а вага сто сорок кілограмів.
Отож, в нас є зачіски, ну а ми поговоримо про звичаї
Уявляєте? Підготували подарунок жителя Миргорода з нагоди Дня міста Олена Ключко, Марія Стариковська, Любов Пухра, Алла Савченко, Т Д В «Хлібзавод» на чолі з директором Олександром Бзенком. Біля цього стола зібралися кухарі-бармени, які вже починають різати цей пиріг.
до першого причастя. Коси заплітали віночком і вплітали в них святкові білі стрічки.
Смачного, миргородці!